Розповідаю алгоритм дій, якщо у вас автоматично не зникло порушення правил військового обліку у застосунку «Резерв Плюс». Нагадую, що згідно КУпАП строк притягнення до адміністративної відповідальності в особливий період становить лише три місяці з дня його виявлення і не пізніше одного року з дня його вчинення. Зараз ми говоримо про те, що днем виявлення порушення правил військового обліку є дата, коли у вас з'явилась червона стрічка у вашому застосунку «Резерв Плюс». Тож зберігайте собі покрокову інструкцію. В першу чергу необхідно звернутися з адвокатським запитом до територіального центру комплектування, щоб отримати інформацію щодо порушення, коли воно виявлено, щоб отримати підтверджуючі документи про вчинення даного адміністративного правопорушення. Далі ми аналізуємо документи, пересвідчуємося, що термін притягнення до адміністративної відповідальності закінчився, і пишемо заяву про те, що просимо зняти порушення правил військового обліку, зняти особу з так званого е, армор з розшуку. Ну, відповідно, посилаємося на певні статті законодавства. Якщо на заяву не буде ніякої реакції, тоді рекомендую звертатися уже зі скаргою на територіальний центр комплектування або ж на В С П. Слідкуйте за моєю сторінкою, підписуйтесь на мою сторінку для того, щоб дізнатися от такі нюанси. Я тут відео знімаю для того, щоб ви отримували користь і могли вчасно та ефективно захистити свої права. Я завжди на зв'язку, щоб допомогти вам, тому пишіть в коментарях, в приватних повідомленнях або телефонуйте.